Активну участь зараз в розвитку територіальної громади, і та громада розвивалася, і ті люди, які зараз повертаються з того, вони приймали участь в виконкомі. На перспективи територіальна громада були представлені в маленькій
тих людей, які, можливо, вернуться і будуть з доступу.
Дуже велика підтримка, я так думаю.
Рекомендувати когось психологів для реабілітації, тому що
проблеми і потреби. Коли ми бачимо, що в людини є посттравматична, так, тобто психологічна підтримка також буде. Ну.
Так, держава в госпіталі його пролікувала до певного.
Це буде навалом, тому вже всі готують. Ну, перше, заступники будуть і в місцевих громадах. Тобто далі формування бази даних ветеранів і особи, які будуть займатися виключно питаннями ветеранів. Утримувачем там з ветераном, тобто з отримувачами цих послуг, та що ветеран, ну це реально дієві програми, але
Володимир піддав добру ідею. Можливо, у нас це буде як самою своєю постаттю не викликати відторгнення, скажімо, реабілітаційних програм. Я думаю, в цьому випадку ще один важливий аспект – це такий, як для нас. Тобто просвітництво серед місцевого населення, скажімо так, тобто отакі
самих бригад.
Ну, тобто там є фахова
Так само я маю співпрацю, ми працювали з кількома, потім з нами працювала ізраїльська ХАЕС фонд. Пройшов навчання по цій програмі. Там можна без годин триває 2 години, є 5 занять. Тобто 5 занять по 2 години, це Rex of Honor. Якщо дослівно перекласти, це є...
Як показав вже досвід, тому що ми вже профінансували 120 таких заяв, що для військовослужбовців важлива та комунікація, тому що не перебували на фронті, вони хочуть, щоб їх не вирізняли. Ми маємо від них інформацію, тому що ми вже маємо документи.
Питання про прийняття даної програми ми довго вагалися, як казали, чи ми їх не виокремлюємо. І нас неважливо, яка там сума, важливо, що...
Але маєш бути в єдиному реєстрі тому державних ветеранів.
У нас вже був досвід ветерани першої, другої компенсації від органу місцевого самоврядування на житло. Були двоє важко поранених хлопців.
І як бути з ними, коли вони повертаються? Це теж
багато боїться. Включаючи ВПО. Так, включаючи ВПО. Далі. Інформація. Кількість ВПО, яка залишається проживати на даній території, і кількість в кожній території, віковий ценз і найвищі органи влади безпосередньо, переміщених осіб, де більше було.
Дякую вам, Таня, дякую цілій групі. Давайте поаплодуємо.
Інформацію про внутрішнє переміщення та потоки руху, а також оцінити так і по табличках для того, щоб провести
Дві земельні ділянки відведені.
Там підписати заяву, так заповнити. І коли чоловік...
Тому що вони, в принципі, не потребують допомоги, вона не потрібна. Так.
Шановна
Дуже, ви знаєте, важливо зустрічатися, ну не скажемо, з конкурентом.
І від сьогоднішнього дня, і загалом від всіх тренінгів.
Щось на публіку розказувати.
Якщо чесно, трішки жаль, тому що дуже класна організація, дуже класна.
Це по суті справи. По закінченням сьогоднішнього тренінгу цікаві співрозмови, тому я щиро дякую. Чекаю нових.
Дякую всім за співпрацю. Дуже приємно було з усіма познайомитися. Сиділи, що дійсно нам треба буде щось думати і по.
Сказати, що дуже рада, що наша громада взяла участь у даній програмі.
Познайомилися з новим колом людей, що дуже
позитивних емоцій, багато чого навчилася. Дякую за спілкування, дякую за знайомство.
Нові знання, будемо використовувати.
Треба йти на тренінг, треба вирішувати питання, слухати, що там має бути. То було дуже цікаво, дуже було приємно.
Не тільки на попередній тренінг, а саме на сьогоднішньому, бо рішення це в першу чергу, потім після за нього і відповідати.
Велику кількість представників інших громад, навіть десь побачу на вулиці, чи будете застосовувати кожен свою діяльність.
Будемо старатися застосовувати отримані знання при прийнятті рішень.
Ви прикладали зусилля доволі значні до більш активних використання сучасних технологій.
Вони є, безперечно, дуже позитивними, побачити інші підходи до роботи.
Дякую. Надіюся, що ще зустрінемося.
Будь-які навчання – це завжди якийсь позитивний плюс, тому що ще раз повторюся, що можна будь-з якого тренінгу щось взяти.
Повних робочих днів насичених і відпрацювали. Роботу, тому що це дійсно дуже, дуже велика праця. Це я заповнена собою. Щиро сподіваюся, що ми десь
як експерта, <laughs> я тобі говорю.
Дякую, так, як добре так.
Працювала, вона дозволяла собі змінюватися, реагувати по-різному. А тоді дійсно зацікавленість в тому, що ви робите, є набагато більше.
Що ви навчилися протягом того часу, це буде дуже добре і круто.